Вітання, друзі! Сьогодні Львівська мануфактура новин знаходиться в гостях у Яворівської громади. Адже тут відбувається легендарна подія – відкриття Академії боксу Андрія Котельника. Отож, я запрошую вас доєднатися до цього дійства. Ідемо детальніше, дізнаємося про ініціативу відкриття академії та поспілкуємося із самими спортсменами. В очікуванні відкриття Академії боксу біля стін залу уже зібралися десятки людей. На захід прийшли багато юних шанувальників Андрія Котельника.
Я хочу сфоткатись з Андрієм Котельником. Бокс мені дуже подобається. Я ходжу на Сихові в академію «Гетьман», і тренери там дуже добрі.
Цікавлюся боксом ще з семи років і займаюся я тут вже рік. Я дуже сильний фанат Котельника, і я сьогодні друга пара.
Допоки відбуваються останні приготування, місцеві господині частують гостей легендарним яворівським пирогом, солодощами, кавою та чаєм. В свою чергу люди дякують донатами.
Вас вітає Староярська громада, моя така команда. Ми працюємо все на користь З С У. Сьогодні ми з яворівським пирогом, з смачнезною випічкою, з десертиками. А ще родзинкою сьогоднішнього дня в нас сьогодні є яворівський пиріг з намазкою меленого сала з чесником. Це не перевершено. Скуштуйте.
Ми хочемо чимось віддячити нашим хлопцям, і то наш маленький вклад в їхню перем... нашу перемогу спільну.
Допоки містяни зігрівалися, до академії вже прибув чемпіон Андрій Котельник та запросив усіх у новий зал. Власне, там і відбулася урочиста частина відкриття. Її розпочали із спільної молитви та охрещення йорданською водою приміщення. Після боксер разом із меценатом Ігорем Пацулою розрізали блакитну стрічку. На заході були присутні почесні гості з Києва та Львівської області, мерія, заслужені тренери та представники З С У. Андрій Котельник висловив їм подяку за підтримку та вручив дипломи. Сам боксер розповідає, що багато спортсменів мріє на протязі своєї кар'єри відкрити хоча б один зал. Проте спільними зусиллями із однодумцями менше ніж за півроку йому вдалося реалізувати вже декілька професійних спортивних просторів для майбутніх чемпіонів.
Виникла ініціатива е, зробити перше в Новояворівську залу, а тепер в Яворові. Будемо далі тут по районам іти, відкривати зали. Е, дякую за ініціативу і за допомогу компанії «Kormil» Ігорю Романовичу Пацулі. Е, ми в вересні, якщо не помиляюся, Початку вересня перший раз познайомились, рахуйте, і вже в кінці, якщо не помиляюсь, листопада ми вже в Новояворівську відкрили зал. Ну і бачите, менше ніж три місяці в Яворові відкрили. І, ну, чесно, я ще сам до кінця не усвідомлюю, що сьогодні ми маємо чотири зали. Починали, я колись мріяв про один зал, зараз маю чотири. Три яких з них є філії боксу. І один є в Яворові, де ніколи не було бокса, але за ініціативою Ігоря Романовича Пацули і батьків, які також е, хотіли, щоб в Яворові був боксерський зал. От ви, получився, можна так сказати, непоганий зал. Я думаю, що в цьому залі як не всі вони можуть бути чемпіонами, але можуть бути хорошими і здоровими людьми, тому що в кожному залі, та як в храмі, є свої правила. Хтось буде хорошим боксером, хтось хорошим вчителем, хтось хорошим тренером, хтось просто бізнесменом, політиком чи будь-ким. Ну, тобто бокс це, це інтелектуальний вид спорту, який допомагає і фундаментує кожну дитину.
На заході на рингу гостей дивували юні боксери показовими боями, вихованці Андрія Котельника. Тренер із боксу з сорокарічним стажем Василь Калітовський каже, що попереду багато роботи у новому вже залі для майбутніх спортсменів.
Виховав і чемпіонів Радянського Союзу, і Європи, а також України неодноразові переможці, майстрів спорту міжнародного класу. Я тільки хочу одне сказати. Треба працювати і ще раз працювати, але щоб нам подякувати Богу, що нам Господь Бог щоб дав ще здоров'я і будуть у нас е, якесь досягнення.
Благодійним спонсором ініціативи відкриття академії активно виступила група компанії «Kormil». Представник групи та депутат Львівської облради Володимир Хархаліс підкреслює про важливість спортивного напрямку під час війни для молоді у Яворівській громаді.
Ініціатива відкриття даного закладу Академії боксу Котельника, ну, звісно, була і від Котельника. Ну, оскільки б я, Ігор Романович, особливо, група компанії «Kormil», ми підтримуємо спорт як такий. Звісно, ми підтримали ту ідею, зустрілися з Котельником, дуже швидко домовились, визначили, що ми робимо спільно цей проект «Kormil» і Андрій Котельник. І маємо зараз хороший результат, маємо гарний, сучасний, класний зал в Яворові. Це вже другий, перший був в Новояворівську, а сьогодні ми вже маємо відкритий тут у нас в Яворові. Знаєте, дуже важливо саме в час війни відкривати такі заклади, тому що е, наші діти, вони бачать, в який ми час живемо, і вони мусять займатися спортом, вони мусять укріплювати свій організм, укріплювати свій дух. І саме такі заклади, такі як бокс, вони дають можливість це робити.
У нас в Яворові є двадцять четверта бригада, легендарна, імені Данила Галицького. І ми дуже надіємося також, що діти військових зможуть ходити сюди займатися. І військові можуть проходити ту реабілітацію. Тому саме в час війни, я думаю, що потрібно розвивати всі напрямки, і особливо спорт в тому числі.
Також на заході розіграли цінні призи з підписом самого ж Андрія Котельника, футболки, плакати та інші речі. А гарний музичний настрій для гостей створив військовий оркестр двадцять четвертої бригади.